Вітаю вас.
Здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Россия, Краснодар.
Угу. На які теми спілкуєтесь, про що розмовляєте?
Во всем подряд.
Угу. А з якою метою Україну вибрали, якщо не секрет?
Да, так геолокация стоит. Думаю, поговорю с людьми, с адекватными.
Ну, давайте спробуємо. Правда, не знаю, що ви вкладаєте в поняття адекватність.
Адекватность? Ну, как вам сказать? Хотя бы как минимум без оскорблений.
Ну, ну можемо спробувати. Які у вас, які у вас питання є?
Попробуйте. А что я вам могу сказать? Жаль мне вас, вот и все.
Угу. Ні, ви знаєте, жалість свою можете залишити при собі. От відверто вам кажу.
Вот, вот, ви- вот видите, вы уже меня оскорбляете. Я от души, а вы вот это вот так.
Чим? Від душі летять ваші ракети. Ваші шахеди летять.
Мои ракеты никуда не летят, я их не изготавливаю.
Як це не летять? Російські ракети з території Російської Федерації. Я що, буду розбиратись, хто їх пускає, що і як робить? Ви представник Російської Федерації.
Ну вот, вот, видите, вот, видите.
Згідно кон- вашої Конституції, ви є владою в вашій країні. Відповідно, ви несете відповідальність, як колективну, так і персональну.
Вот смотрите, вот смотрите, я не буду вас ничем обижать, оскорблять, но самое страшное, что есть в вашей нации, это ваш гимн.
Так.
Как ваш гимн называется?
Дуже гарно у нас називається гімн України, так він і називається.
А, у, гарно. Да как он, как он начинается, с каких слов?
А вам що до того?
А вот вы и подумайте, это ваша карма.
Це, знаєте, говорить та людина, гімн, гімн якої от музику було вкрадено в українського композитора, розумієте, які, які саме не можуть не написати ані музики, ані слів не можуть написати, вони будуть вказувати, будуть вказувати, що нам і як робити, що нам що і обирати.
Это ваша карма. Да при чем тут музыка здесь? Ни при чем. Там слова. Мгм. Ще не вмерла Украина. Ваши первые слова гимна. Значит, что? Значит, скоро умрет. Как же ж вы под такой гимн хотите вот что-то кого-то, не знаю, не то что победить, кому-то доказать что-то.
Що кого?
Вы понимаете, вы знаете, вот вас никто, вас никто не захватывает.
Ми, ми собі, знаєте, давайте якось в режимі діалога.
Вы в курсе?
Давайте в режимі якось діалогу говорити, да? Не буде, не будете накидувати да лайна на, на вентилятор.
Да, да, давайте, давайте.
Україна нікому нічого не хотіла доводити і нікого не нападала.
Да вы что?
Ага, саме так.
А вот смотрите теперь.
А дуже цікаво.
Вот смотрите.
Ага.
Вот если бы в Украине правители были бы поумнее, то вот этой шляпы сейчас бы не было.
Да. Угу. Ну, Вибачаюсь, які саме правителі? Ви зараз про кого конкретно маєте на увазі?
А я вам сейчас скажу, напомню вам четырнадцатый год.
Угу.
Вы помните?
Прекрасно.
Прекрасно.
Прекрасно, прекрасно.
Крым наш стал. А вы задумывались, почему он наш стал?
Ні, він не ваш. Ви його, ви його окупували.
Нет, это важно.
Ні.
Почему? Да, оккупировал.
Я кажу, ви його, так, Крим потрапив до окупації.
А почему? Вы спросите. Да, так, да, я согласен.
Ви, як гітлерівці, підступно напали на Україну і захопили частину території.
Я согласен. Я согласен. Во-первых, на Крым, на Крым никто не нападал. Его просто взяли и забрали.
Нападали. Ні, не просто. Напали.
А кто там погиб? А кто там погиб?
Напали, напали і забрали.
Кто там погиб? Погиб кто там?
Позагинули троє людей.
Да никто не загинул там.
Це по-перше. По-друге, факт те, що ви його окуповували, захоплювали, ніхто це не відміняє.
А вы что? Ну подождите, ну вы же взрослый, вы же взрослый мужчина.
Загинули чи не загинули.
Я вас агитировать сейчас про Россию не собираюсь.
Да, звісно, мене не треба агітувати. Від слова зовсім.
Но вы, но вы, но вы послушайте хотя бы то, что я хочу вам сказать. А вы можете не соглашаться.
А ви ж, ви ж розумієте,
Вы можете не соглашаться. Я вас не, с- не как сказать, я не, не склоняю вас к тому, к своему мнению.
ви, ви ж говорите якісь нерозумні речі.
Смотрите, смотрите, вот именно разумная речь.
Ви зараз виправдовуєте агресію Російської Федерації по відношенню до України.
четырнадцать, подождите, это вы сейчас уже, подождите, вы сейчас говорите о, сле, о следствии.
Те, що ви захопили, захопили Крим, Крим.
О следствии.
Куда ти? Куда же ти зависло? Ану відвисай. Відвисай, редиска. Це воно навмисно чи товариш майор вмішався? Вітаю вас.
Здравствуйте, здравствуйте. Э, Я из славного города-героя Москва. Александр меня зовут. Вы откуда, о чем беседуете, что волнует, интересует?
Е, До мене можна звертатись пан Дмитро, я з Києва.
Дмитро, Дмитро из Киева. Понятно, очень приятно.
Мгм. Так, пан Дмитро з Києва, так.
О чем, о чем беседуете, что волнует вас, что интересует, что хотели?
Ну як ось сьогоднішній день? Це взаємовідносини між Росією і Україною.
Ну, они, они, в общем-то, понятны, очевидны, мы много это обсуждали. У меня вот вопрос э, плана к э, трети стран.
Угу.
Э, Вот смотрите, сейчас очень активизировалась Америка в вопросе э, выкручивания рук э, по установлению мирных соглашений, мира между Украиной и Россией. Ну, там всякие планы предлагают. Как по-вашему, в чем интерес вот э, Америки, что она так активно начала это все дело проводить в жизнь? Вот. До этого она даже инициатором, при, во всяком случае, при предыдущем президенте была. А сейчас вдруг вот так.
Ініці... Ініціатором чого вона була?
Ну вот это как раз этой войны она поставляла оружие, поставляла...
Вона була ініціатором війни? Та ви що?
Конечно, конечно.
Значить, це не Росія, яка напала, ініціатор війни, це Америка.
Нет, да при чем, при чем здесь Россия?
Ініціатор війни.
Понимаете, это...
А, дійсно, Росія тут взагалі ні до чого, так. А хто, а чому ми тоді будемо зараз обговорювати Росію ще?
Нет. Я еще раз сказал, что хорошо, почему сейчас вдруг э, забеспокоились о мире? Почему при Байдене не беспокоились о мире, дружбе?
Та вона не, не тільки зараз, вони закликали ще і ще заклик.
Почему они не требовали от Украины, чтобы они заключили мирный договор, а сейчас прям выкручивание рук целое?
Я, я вас почув, що я ще, знаєте, скажу більше, Америка проявляє активність ще з часів Обами, коли тільки ви захопили Крим. Вони тоді вже закликали припинити ескалацію і щоб ви забрались з Крима.
Да Крым никто, ну Крым, что вы вот, вот почему вы утверждаете, что Крым захвачен? На каком основании?
Він захвачен Збройними силами Російської Федерації.
Да это брехня.
І зараз знаходиться в окупації.
Как это? Захвачен збройными силами. Где это вы, где это вы видели збройные силы, которые захватили Крым?
Саме так. Пряма мова вашого лідера, вашої терористичної, терористичної, терористичної.
В Крыму было двадцать пять двадцать восемь тысяч украинской армии. Как они могли?
Ви будете зі мною паралельно говорити?
Вдруг это, вот я, я не понял, они сидели в казармах и ждали, когда их захватят, что ли?
Ви будете зі мною паралельно говорити чи будете слухати?
Войны не было.
Значить, дивись, я тобі поясню. Значить, в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого лідер вашої терористичної держави під назвою Російська Федерація віддав наказ про захоплення парламента Крима і блокування українських військових частин. Військові частини Російської Федерації в порушення пункту шостого, восьмого і десятого договору про перебування Чорноморського флоту на території України і Автономної Республіки Крим порушують цей договір, залишають межі своїх військових частин і починають здійснювати оцю військову операцію по захопленню Криму. Україна не готувалась до війни з вами, і навіть на момент до чотирнадцятого року у нас йшло дуже велике скорочення Збройних сил України. Там, там просто, що вже там лишалось, по суті, тільки там такий караульний щось для зустрічі, та і мовчи собі. От, нецікавий. От. І, відповідно, так, підступно напали. Дуже багато що виявилось зрадників. Куди же ти втік? Неприємно чути. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Хоч хочется с таким. Здравствуйте.
Вітаю вас.
Вітаю.
Звідки будеш?
З України, звісно.
Ну, місто.
Київ.
Місто Київ. Я из місто Ханты-Мансийск, э, Сибири.
М, я в курсі. І для чого Україну включили, про що хотіли поговорити з Ханти-Мансійську?
Да не только Украину, все страны здесь.
Так, ну слухаю, можливо, до українців якісь запитання є, чи хочете щось знати.
Що знати? Если какие вопросы, то ты можешь знати.
Ну, коли звільните землі хантів і мансів, заберете вже звітом ти.
Так это же давно уже было.
Ну, так давно, правильно, так вже треба забирати, вже треба, як то кажуть, честь знати, все. Поболи там трохи, та й.
Так это на так это нормально в истории же.
Та що ж нормального тут? Скільки бідні ті ханти-манси в окупації сидять.
Да нет, ты так думаешь, это неправда.
А скільки їх залишилось всього на сьогоднішній день?
У них у них прав больше, чем у русских, я тебе так скажу.
Я тобі, знаєш, скажу, що у останнього таргана десь в Африці більше прав, як у росіян в Росії.
А ты поддерживаешь оккупацию а а американцами Америки? Где щас индейцы?
Американців Америки,
Где щас индейцы у них, которые там населяли?
індійці, ай-яй-яй-яй, що робиться? Зразу, зразу, зразу згадав.
А а где а где они а а где они, где где?
Так а що тепер треба, от дивись, треба робити так само погано, як хтось інший робить?
Нет, так а где индейцы-то, где?
В Америці, в Сполучених Штатах, певно, десь.
Нет, нету их там уже. Их в резервации загнали все.
Ну, як це нема?
Их их поубивали миллионами сначала.
Добре, я поставив питання, скільки залишилось зараз хантів і мансів?
И их их поубивали сначала миллионами, а потом остальных в резервации загнали. У них прав никаких нет.
Я запитав, скільки ханти-мансів залишилось на сьогоднішній день. Що ти мені про резервації?
Ско сколько здесь живет сейчас?
Та, скільки їх залишилось на сьогоднішній день?
М, с они живут, у них прав больше, у них бесплатное образование и разные льготы.
Я запитав, скільки їх?
А я не знаю, я не по количеству не знаю.
Не знаєш, так і скажи, не знаю. Слухай, а є школи, де, ну, є, є оця от мова ханти-мансійська, ну, ханська чи як там, манська.
Ну, у них они самобытные, кто хочет, они изучают свою мову.
Ну, в них своя мова є, так? Ну, своя ж народності мова ж є.
У них есть, да.
Є. Є школи, щоб там викладання.
Нет.
А чому?
Ну, мало слишком малочисленный народ.
Ну і що? Це їх земля, їх територія.
Возможно, есть, я не знаю.
Не знаєте. Тобто,
Но их о их очень мало просто.
а вже їх мало, повбивали росіянці. Отже ж, куди, куди не прийдуть, всюди, всюди щось якась біда.
Никто не убивал никого. Никто никого не убивал.
Ну як ні? А що, вони самі лягли там під вас?
А ф а а ты не докажешь. Не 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 нет, их их всегда мало было.
Ну, завжди мало. Ну так тим не менш, мало навпаки, треба допомагати, підтримувати їх, школи, щоб не втратили вони свою самобитність, щоб мову вивчали, культура підтримувалась.
Дак помогаем. Дак они, а, мы помог дак у них прав больше, я те говорю, чем у русских.
Да я не питаю за права.
Больше прав.
У русських на Росії прав взагалі нема ніяких.
А их поддерживают. Есть государственные программы, которые поддерживают, э, именно малочисленные народы.
Це, це не програма, яка підтримує. Це ви, скажімо так, данину платите їм, щоб вони там не дуже вас відстрілювали, як білок в око.
Нет, а в чём в чём проблема, если они изучают
То снігоходи дадуть, е, е, рушницю дадуть, набої дадуть, там порох дадуть, таке.
А а в чём проблема, если они изучают российскую мову? В чём проблема?
А для чого вона їм?
<coughs> Ну, а почему нет?
А чому от ви живете на землі хантів-мансів, ви вивчаєте ханти-мансійську?
Ну, у нас есть государственный язык, они изучают его.
Ну, то добре, а ви ханти-мансійську ви вивчаєте, ні? Ви знаходитесь на їх території.
А зачем? А зачем?
Ну, зустрінете місцевого.
Есть доминирующая нация, е есть титульная нация, которая там больше восьмидесяти процентов.
А ви себе чогось титульною визначили, да? Прийшли окупанти, захопили, і тепер ви титульна нація.
Конечно конечно.
Дуже хорошо.
Ну, это история, да, история.
Да, історія, звісно, да, історія.
Захватывали, да.
Ну нічого, при- прийдеться звільняти.
Но не убивали но не убивали их, да.
Прийдеться звільняти хантів, мансів.
Но не убивали. Это вот, ду знаешь, вот я тебе расскажу, вот, допустим, татары жили, да, Казань взяли с четвёртого раза, а рядом такая страна была Башкирия, башкиры жили, они Уфу просто без боя отдали.
І що?
И живем вместе и живем вместе уже и живем вместе уже больше пятисот лет, и всё хорошо.
І до, до чого зараз? До... Та де ж все ж добре? Там в армії, як подивишся на дідовщину за національною ознакою, там го-го-го, зовсім все нехорошо. Там якраз зріз такий хороший.
Слушай, в Казани очень всё хорошо.
Да, я, я, не, с- я, я не жодного разу не сумніваюся, що в Казані все добре.
И в и в Уфе тоже.
<laughs> Мене навіть я ж тебе не запитував, добре в Казані чи ні. Ні слова зовсім.
Так, а в чём проблема-то? В чём проблема?
Не- а, е, Ви в мирі живете?
Живем все в мире, <clears throat> разные на нации.
Ви воюєте зараз проти України.
Раз а ра разные религии, разные на не, внутри страны в разные национальности.
Для чого на Україну напали?
Это, кстати, э, пример, э, это, кстати, пример
Дуже цікаво, всередині країни для чого ви чеченців? десять років з ними воювати?
Ну, это была гражданская война.
Пів, півмільйона людей вб...
М? Хорошо. Это была гражданская война, это
Ну для чого ви з них?
Так это всё, это то же самое, что у вас на Майдане было, и то есть это по
Для чого ви їх Не, не приплітай сюди Майдан, добре?
Нет, я тебе говорю, это
Ці події були ще задалеко до Майдана. Для чого ви в дев'яносто четвертому році хто проплачував?
это всё было проплачено. Это всё проплачено было Америкой.
Хто? Америкою.
Америка.
Да. Е, Це тому у ваших будинках в Волгодонську зна- знаходили, знаходили гексагени цукор.
Да, да. Наё наёмники на наёмники из н наёмники были. Очень много наёмников туда прибывало, в том числе в том числе из Украины.
І що з того? Вони в дев'яносто першому році проголосили свою незалежність. Чого ви попхались до них?
В том в том числе и из Украины наёмники приезжали туда помогать.
Я кажу, вони оголосили в дев'яносто першому році свою незалежність.
А а из а из Украины зачем а из Украины зачем туда наёмники п убива убивали русских?
Ічкерія. Я кажу, питання кажу. Так а що ви робили на території Ічкерії? Це окрема держава.
А зачем туда приезжали <clears throat> а зачем туда украинские наёмники приезжали помогать?
Що? Це вони приїжджали до чеченців, вони не до Росії приїжджали. А що ви там робили?
Ну нет, ну Ну вот и, ну вот и мы пришли помогать Донбассу.
Кому ви там допомагали? Вбив до Донбасу прийшли допомагати?
Донбассу, Донбассу пришли помогать. И крым, и крымчанам помогли, да, так же, как, так же, как и вы чеченцам помогали, и мы также помогли.
<laughs> Допомогли. Донбасу, Донбасу помогли. Ти хочеш подивитися зараз на зруйнований Покровськ? Чи може на зруйнований Бахмут? Це так допомагаєте ви?
Отстроят Покровск, не переживай, отстроят.
Ви відстроїте? Да ну що ж ти, оцей гауляйтер чи Пушилін вчора заявив, нічого відновлювати не будуть відстроювати.
Конечно. Всему свое время. Это не быстрый процесс.
Не треба. А життя ти повернеш люди, людям, яких ви побили?
Нет, к сожалению, нет.
Ні. А для чого було приходити сюди?
Для того, чтобы войну закончить.
Так для чого ви її почали?
<coughs> Есть много причин.
Для чого ви її почали в дві тисячі чотирнадцятому році? Для чого в дві тисячі третьому році спробували забрати частину території України?
Ну, если вы не понимаете причинно-следственной связи, то мне не о чем с вами.
Давай, да поясни мені, для чого було в дві тисячі третьому році нападати на остров Тузла?
На какой остров?
Тузла.
Я не знаю.
Не знаєш.
Я не знаю, где этот остров.
Навіть не знаєш, де він знаходиться. Но причинно-наслідкові зв'язки ти чудово знаєш.
Это около Крыма, да? Который?
Не знаю, відкрий, подивись мапу.
Да не, не хочу сейчас.
Та, звісно ж. Не хочу. Ну нічого, будемо звільняти. І ханти-манси теж будуть незалежною країною.
Будет, да.
Буд- Будеш вчити ханти-мансійську, вже можеш вчити, починати.
Только в ваших мечтах, к сожалению.
Ні, побачиш, побачиш, побачиш.
Ну и ты побачишь.
Російська Федерація, знаєш, е, закінчить своє існування так само, як Радянський Союз. І це буде, і це буде прекрасно.
Как говорит у нас наш поговорка. Да?
Це день буде дуже велике свято.
Знаешь, у нас поговорка есть какая?
Мені не цікаво, я тебе не запитував. Вон, ти краще он, не, не бухикай, іди лікуйся. Курсом руського воєнного корабля. Все, пішов вон псина.
У на- у нас есть поговорка.
Да, якраз. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.